Позорище в колхозе, это колхоз э, «Шлях Ильича». Посередине эта полоса не убранная, снега пять сантиметров, покидал где-то песка, выбросил деньги на ветер, и все. Что это, что это за позорище такое?
Це так очільник міста на щопонеділковій нараді відгукується про роботу начальника ка пе «Деснянське» Віктора Пригару, а точніше про погано прибрану вулицю Сережнікова. Незадоволений він і загальною якістю прибирання міста. Твердить, треба шукати більш нові ефективні методи боротьби зі снігом.
Мы э, пытаемся где-то экономить, в итоге мы теряем больше. Мы ни технологий не имеем, мы ни чистоты города не имеем, то есть э, и все выбрасываем в солярку и какие-то ремонты там э, бестолковые, бесполезные техники, которые уже нет смысла ремонтировать.
Демонстрували роботу перших встановлених камер програми «Безпечне місто». Вже укомплектована та налаштована серверна, де зберігатимуться архіви відеонагляду. Доступ до камер буде у міської та муніципальної поліції. Далі на порядку денному звіт начальника підприємства «Зеленбуд» за десять місяців роботи. Хизуються значними цифрами виконаної роботи, величезні площі газонів, квітників, висаджені дерева та кущі. Роботи їм вистачає.
Загальна площа об'єктів, що обслуговує ка пе «Зеленбуд», складає шістсот дев'яносто гектарів або тридцять три відсотки від всіх зелених насаджень міста.
Скаржаться на стару техніку, вік деяких автівок перевалив за тридцять років і ремонтувати її просто недоцільно. На наступний рік запланували придбати п'ять спецавтомобілів та інше обладнання. Мер заявив про ідею створення кол-центру міського голови, куди чернігівці можуть звертатися з усіма питаннями та проблемами. А далі інформація потраплятиме організаціям за сферами впливу.
Мощный колл-центр міського голови. Значит, э, куда бы звонили люди, это один бы был телефон круглосуточно. Линий э, свободных входящих столько, сколько нужно.
Єдиний міський кол-центр успішно реалізований у інших містах, зокрема Вінниці. За його допомогою можна буде побачити повну і реальну картину про проблеми містян.
Я хотя бы буду понимать и э, отслеживать информацию, что как работает в этом городе. На примере просто уборки города я понимаю так, что здесь ничего нормально не работает. И понимание, что и как оно должно работать, этого нет понимания за двадцать пять лет незалежности нашей.
Торкнулися й питання медицини, зокрема обговорювали можливість створення комунального діагностичного центру, котрий укомплектують всім необхідним медичним обладнанням, та можливість переформатування міської стоматполіклініки у комунальне підприємство. За словами міського голови, це зробить її самоокупною і з бюджету не доведеться витрачати додаткове фінансування.